Добрий день. Розглядаємо транзити над Україною, кінець травня 25-го року. Юпітер вже війшов сьомий дім, це дім договорів, подружжя, закладення, ну, фундаменту для подружніх відносин, аспектує Лагну, третій дім зусиль і покровителів. Сатурн вже чекає його з березня місяця, теж аспектує Лагну, дім президента і борги, хвороби і ворогів. Обидва аспектують Лагну, і це дуже важливо. Раху переміститься в кінці місяця в третій дім нарешті, бо Раху символізує іноземців, які перебували в четвертому домі землі. Розумієте, про що я? Так, саме так. Іноземці вийдуть з нашої землі. Він також аспектує дім покровителів і дім підписання угоди. Так що всі готуються до кінця червня місяця, коли, я думаю, все ж щось.
За підписку, лайки, ваші коментарі і за те, що підтримуєте канал і слухаєте нас. Якщо хто хоче подивитися свою натальну карту і подивитися події, які в ній будуть, запрошую.